Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. Сьогодні поговоримо про зради. Хто винний у зраді? Ми ж знаємо, що більша половина чоловіків та жінок схильні до зради. Статистика каже, що жінки так само зраджують чоловікам в такій же кількості, як і чоловіки жінкам. Отже, поговоримо про цю важливу і непросту тему. А я нагадую вам, що якщо ви дивитесь мене без підписки на мій ютуб канал, то, будь ласка, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, якщо ви визнаєте, що воно корисне і цікаве для вас. Ну і ваш коментар більше ніж сім слів також буде великою цінністю для просування мого каналу на просторах ютубу, україномовного ютубу. Отже, хто винний у зраді? Можливо, те, що я скажу, не всім сподобається. Тому що зрада – це все ж таки результат співзалежності, це результат інфантильності людей. Дорослі люди, якщо вони спробували вже багато різноманітних способів, як налагодити стосунки, як поговорити, як виявити те, що не задовольняє в стосунках. І якщо вони бачать, що довготривалий час нічого не змінюється, навіть попри їх спроби, попри їх намагання піти до психолога, затягнути свого партнера до сімейного психолога, який всіма руками і ногами е, дає супротив і не хоче цього робити, тому що і так зручно, тому що зміни – це страшно. І от попри все, коли вже все випробувано, всі шляхи можливі, неможливі вже задіяні і нічого не міняється, тоді партнери, дорослі партнери розлучаються, вони виходять із стосунків і тільки після цього будують інші стосунки. Але життя, воно не ідеальне. І ми не ідеальні, і дорослих людей, не інфантильних, дуже мало. Тому так багато зрад, так багато трикутників і навіть чотирикутників. Бо якщо є зрада з одного боку, може бути зрада як помста із іншого боку. Але чи склеює це стосунки, чи є це той самий спосіб, коли пара відчуває цінність після зради? Дуже багато пар зліплюються, як на, знаєте, як на резинці, склеюються після зради, бо втрачати це страшно. А ми всі знаємо, що співзалежність, перш за все, це страх втратити ресурс. Не партнера, не особистість, а саме його ресурс. І що ми бачимо в багатьох історіях, які ми слухаємо в інтернеті, або я от бачу в своїй практиці, в багатьох історіях партнер не розлучається після зради, тому що, тому що або фінанси, або діти, або нема де жити, або, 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 або страх самотності, або сором, що якщо я не втримала цей шлюб, то я якась дефективна, бо в нашому суспільстві часто шлюб вважається а, якимось статусом, що якщо в тебе нема шлюбу або ти розлучений, то ти якийсь дефективний, неправильна людина. І це все навіяно саме соціальними установками, стереотипами, наші батьки нам це транслюють, наші дідусі і бабусі. Тому люди іноді зберігають шлюб, підтримують те, що токсично, те, що шкідливо для здоров'я. Незважаючи на все це, підтримують шлюб, аби люди нічого поганого не сказали. А що ми скажемо нашим батькам, якщо ми розлучимося? А, або що я скажу на роботі, якщо всі будуть знати, що я розлучена, значить я якась дефективна. Ці такі висновки, які робляться без критичного осмислення того, що є насправді шлюб, і який шлюб треба намагатися зберегти, а який шлюб треба закінчувати, завершувати. Зрада, на мій погляд і на погляд багатьох моїх колег, є результатом інфантильності людини, є результатом співзалежності людини. Бо зрада часто буває тому, що люди, які живуть довготривалий час разом, накопичують образи, накопичують відчуття того, що ти нецінний, що ти не вартий доброго слова. Вони перестають бути уважними до інтересів і потреб, до почуттів свого партнера. Вони знецінюють, критикують, дорікають, бо саме таким способом нас навчили наші батьки будувати стосунки. Саме це ми бачили між нашими батьками, між нашими бабусями, дідусями. Саме так вони спілкувалися між собою і з нами. І ми несемо цей всей вантаж в наші стосунки і в стосунки, звісно, з нашими дітьми. Так ми передаємо цю патологію хронічну, таку токсичну, як, знаєте, як ракова пухлина, цей спосіб спілкування між близькими людьми. Тому сьогодні ми маємо припинити це все і чесно і відверто поговорити про дорослість. Бо саме дорослість, вона передбачає того, що люди віддані в стосунках, люди чесні один перед одним.
А співзалежність і інфантильність, які йдуть рука об руку, як дві нерозлучні сестри, це все пережитки наших дитячих травм, це все пережитки наших стереотипних догм, які нам вколочують цвяхами прямо в мозок. Тому, якщо ви хочете щось змінити, якщо в вашому житті була зрада або вона намічається з вашого боку і вас вже думками тягне до інших партнерів, а, і ви вже розумієте, що ваш партнер не дуже відповідає вашим а, очікуванням, вашим потребам, яким, вашим інтересам, цінностям, а, то якщо це так, якщо ви вже не задоволені вашим подружнім або шлюбним життям, то треба розбиратися в собі, перш за все в собі. І для цього я роблю для вас різні розвиваючі проекти, в тому числі от на тринадцяте грудня планується такий практичний семінар, як, як ваші дитячі травми впливають на вашу самореалізацію і ваш успіх. Бо самореалізація – це не тільки в соціумі, це не тільки про гроші. Люди реалізуються і як е, батьки, і в подружньому житті, і в дружніх стосунках. Це все про реалізацію людини як особистості. Якщо у вас є незадоволення вашим життям, послухайте мій практичний семінар, який відбудеться тринадцятого грудня о дванадцять, близько дванадцятої години, ми точніше відкоригуємо там час. І для того, щоб потрапити на цей семінар, вам треба підписатися на мій телеграм-канал. Ось тут під відео є посилання на телеграм-канал. А там в телеграм-каналі знайти, знайти прикріплене повідомлення, де є інструкція, як потрапити до мене на цей практичний семінар. Він досить дешевий, всього лише двісті дев'яносто гривень вартість цього семінару, і така вартість буде до двадцять п'ятого листопада. Поспішайте, це така акційна ціна, а далі ціна буде підвищена. Тому чекаю на вас на цьому семінарі. Побачимось і розберемося, що ж заважає вашій реалізації. Якщо людина не реалізована, в її житті будуть страждання, драми, в тому числі і зради, як по відношенню до вас, так і ваші зради. Але чому ж люди зраджують? Як я сказала вже, є такий нарцисичний ресурс, який може довготривалий час в подружньому житті бути незадоволеним, незадоволеним, бо там критика, бо там зауваження, незадоволення вами. І ви втрачаєте цінність себе. Що люди інфантильні роблять? Дорослі люди йдуть, розмовляють, мають діалог, намагаються піти до психолога, попрацювати над цим, бо цінність є.
А, бо ну, якщо це не співзалежність, да, якщо це не цінність в ресурсах вашого партнера, а цінність саме в особистості. А що роблять інфантильні люди? Нічого. Нічого вони не роблять, вони йдуть і зраджують, щоб поповнити цей ресурс нарцисичний, щоб під, підправити свою, під, відремонтувати свою впавшу самооцінку. А, бо той хтось мною захоплений, значить я цінна. Бо той хтось е, хоче мене, значить я цінна. Е, дорослі люди завершують стосунки або намагаються виправити їх, мати діалог, а, за, якщо не вдається, завершують, а потім починають нові стосунки. Але ж ми що маємо? дев'яносто вісім відсотків людей співзалежні. То чи можемо ми розраховувати на дорослість? Тому зрада – це те, що е, чекає на кожного, <laughs> на кожного за кутком. І зрада може бути навіть дуже неочікуваною, якщо е, ви не вмієте наповнювати себе, не любите себе, ви будете самі шукати того, хто, хто буде вас любити краще, ніж ваш партнер. Тому зрада – це завжди величезна проблема, біль, драма, яка залишається потім в, в спогадах на все життя. І багато пар, вони, як, якщо стається зрада, вони лякаються дуже сильно, бо страх втрати дуже сильний у співзалежних людей. І вони під загрозою втратити ці стосунки, вони якби склеюються, зліплюються. А вони нібито стають ще міцніше, якщо це, ну, пара, в якій, в якійсь хтось з них зрадив. Ми не враховуємо зараз коханку, да, ми зараз поговоримо про це окремо. А, але чи е, хорошими стають ці стосунки, чи вони набувають якоїсь певної дорослої якості? Звісно, ні. Бо той, е, кому зрадили, він ніколи про це не забуде. Той, кому зрадили, завжди буде не довіряти, завжди буде ображатися. І це буде висіти в фоні, в стосунках між цими двома людьми все їхнє життя. Зазвичай, коли пари зберігають стосунки після зради, коли вони незрілі, коли в них не вистачає власних ресурсів, спиратися на себе не вміють обидва, коли це співзалежність. Бо, на мій особистий погляд, жити з людиною, якій я не довіряю, це ще більше поглиблювати проблему, як особисту, так і міжособистісну. На мій погляд, якщо зрада стається, то тут треба припиняти стосунки. Я ніколи не раджу після зради відновлювати стосунки, тому що я вважаю, що люди взагалі ще не готові мати нормальні стосунки, їм ще треба над собою працювати, бо дві інфантильні особистості не зможуть нічого хорошого а, зробити разом, побудувати разом. Їм ще треба себе пробудовувати. Бо якщо пара базується на співзалежності, якщо пара підтримує те, що токсично з обох боків, а? Якщо пара не може пройти цю кризу без зради, цій парі взагалі нема чого робити разом. А, тому зрада – це перший такий дзвін, дзвон, такий гучний дзвон про те, що ці стосунки почали вмирати. Навіть якщо люди залишаються разом, стосунки можуть бути повністю мертвими, а люди тотально нещасливими в цих стосунках. Але ж назва відео не про це, а назва відео про хто винний в зраді, насправді. Дуже легко сказати так, що е, винний той, хто зрадив. Так, відповідальність е, лежить на цій людині, що вона м, пішла по такому кривому шляху, що вона не завершила стосунки і пішла саме в зраду. Але, як казав хтось із філософів, не знаю, я вже зараз авторство цієї фрази не згадаю, що у зраді винні двоє, не троє. Відповідальність лежить на обох. Ви знаєте, я особисто спостерігала ситуацію в моїй дитячій сім'ї, де тато-алкоголік зраджував матері. А вона завжди страждала, ридала, била дітей, зривалася, токсичила, його критикувала, знецінювала, була дуже сильно токсичною людиною. Він мовчав, але пив і зраджував. То чи можна сказати тут, що тільки на ньому лежить відповідальність? Ні. Ця пара тотально інфантильна, тотально хвора була. І як вона несе відповідальність за те, що сталося, так і він. Тому, якщо сталася зрада, це робота двох. Звісно, ви мене зараз можете звинуватити в тому, що я перекладаю відповідальність на жертву. І це дуже так зручно казати, що ой, хтось один винний, а інший прям така от жертва, біла, пухнаста.
А це дуже легкий і такий е, підхід, який не передбачає розвитку в стосунках. Я вважаю, що якщо з вами щось стається погане, треба подумати про те, а як я це підтримувала. Як я, наприклад, не бачила, з ким я будую стосунки, як я не бачила безвідповідальності і незрілості свого чоловіка, як я, наприклад, була йому мамою, а він був моїм синочком. Бо дев'яносто відсотків незрілих пар, вони зустрічаються як мама і син, або тато і донечка. А як дорослі партнери, як чоловік і жінка, вони не зустрічаються. Але куди йдуть підлітки від мами? Хлопчики-підлітки йдуть до жінок, до дівчаток, правильно? Оце і відбувається. А дівчатка від таточок куди сепаруються? Звісно, в контакт із хлопчиками-підлітками. Тому я цілком впевнена в тому, що проблема зради – це співзалежність і інфантильність. Це проблема ваших дитячих травм, які сталися з вами протягом вашого розвитку. Мені е, там часто дорікають, що чому ж я е, от коханок не звинувачую е, в цьому. Тому що е, ця людина, третя людина, яку часто втягують, да, запрошують в такі стосунки, звісно, часто буває, що жінка знає про те, що він одружений, часто вона і не знає, її обдурюють. І вона опиняється вже по факту, її повідомляють, вона опиняється в цих стосунках перед фактом того, що чоловік виявляється одруженим. То на її енергії пара будує стосунки. Дуже часто коханок використовують як той ресурс, бо це ж а, ну, така додаткова увага до чолові-, до чоловіка. Да? Він під, підпитує своє его, а потім іде до своєї дружини, і у нього там нормальний секс може бути. Те, що вони там розказують, що я давно зі своєю дружиною не сплю, живу в окремих кімнатах. Боже, не вірте цьому, не вірте цьому. Це неправда, тотальна неправда. Я чую це і з одного боку, і з іншого боку. Це брехня. Якщо чоловік живе з дружиною, ходить наліво з іншою жінкою спить, він бреше двом жінкам. Але в зраді кожний отримує свій урок. Для чогось це всім трьом потрібно. Якщо ви хочете розібратися в собі, розібратися в своїх стосунках, в своїй співзалежності, в своїй дитячій травмі, будь ласка, приходьте до мене на мої семінари. І зараз ми плануємо добір в сьому терапевтичну онлайн-групу, яка вже остання. Ми не будемо більше ніколи робити такі групи, тому у вас є можливість, там ще є одне місце.
А вона стартує от наступної, наступного вівторка. Тому ви можете долучитися. Для цього треба також підписатися на телеграм-канал. В телеграм-каналі у стрічці там є повідомлення, воно останнє чи передостаннє, з інструкцією, як долучитися до онлайн-терапевтичної групи. Це вже остання можливість, більше таких груп не буде. Але ми будемо робити для вас новий формат, такий як тринадцятого грудня, практичний онлайн-семінар, який буде тривати дві-три годинки. Вартість його всього лише двісті дев'яносто гривень. Така ціна зберігається до двадцять п'ятого листопада. Для того, щоб потрапити туди, також треба підписатися на мій телеграм-канал, а в телеграм-каналі пройтися по закріпленому коментарю, повідомленню. Посилання на мій телеграм-канал під цим відео в описі є. А, ну і там ви знайдете інструкцію в закріпленому повідомленні, як долучитися на мій а, практичний семінар, як ваші дитячі травми впливають на ваш успіх і вашу самореалізацію. Тож зустрінемося або тринадцятого грудня на моєму практичному семінарі, або у вас є можливість потрапити ще на групу, яка закриється вже наступного вівторка. Добору більше не буде і набору більше не буде. Ну, а якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментар з сіми слів. Ну, можете написати ваш відгук, чи були у вашому подружньому житті зради, як ви пережили, чи не турбує вас недовіра до вашої коханої людини.